Малята, а ви знаєте, що у осені є одне свято, на яке з нетерпінням чекають усі першокласники? Так, так, це свято першого дзвоника. Саме у цей день школа відкриває свої двері перед новими учнями. Дітки, а давайте подумаємо над загадочками про школу.
Про комах і про рослини, де живуть які тварини, знань у ній чимало є, все це людям віддає. Книга. Їх всього є тридцять три. Серед них і М, і И. Щоб читати і писати, треба всі їх добре знати. Літери. У пеналі в неї дім, поряд з олівцем у нім. Може цифри рахувати і перекази писати. Ручка. Різних кольорів бувають, дерев'яний одяг мають, намалюють квітку, кішку, Дід Мороза, сани, шишку. Олівці. Водить дружбу з олівцями, зошитами, папірцями. На малюнку щось не те, вмить вона його зітре. Гумка. Порахує сантиметри, а як треба міліметри. Рівно лінії проводить, з олівцем за ручку ходить. Лінійка. В ньому ми вчимось писати, віднімати, додавати. Одягається в клітинку чи в лінійчату ковтинку. Зошит. Відірвалися листочки? Треба склеїти шнурочки. Допоможе повсякчас, ще й причепиться до нас. Клей.